Давно то було, жив в селі заможний чоловік, мав він два сини. Господар з його був гарний, тож було у нього хліба багато, живності чимало, і землі за день не обійдесь. Прийшов час йому помирати, тож вирішив поділити все своє багатство між дітьми. Одну частину землі віддав Левку, другу за річкою Ясенець, яка протікає, розділяє між церквою.
Три титани Овруцької громади – Можорівські, Невмержицькі та Левківські. Вітаю! В ефірі передача «Об'єктив історії». З вами я, Настя Левківська, юна журналістка Центру дитячої та юнацької творчості Овруцької громади. І тема нашої передачі – старовинний рід Левківських Зауської шляхти, його минуле та сучасне. Одним з осередків шляхти рицарів правобережжя, так званої околичної шляхти, була Овруччина, Зауська волость Овруцького повіту, звідки й друга назва – Зауська шляхта. Вона включала такі райони сучасної Житомирщини, як Овруцький, Коростенський, Народинський, Малинський, Лугінський, Олевський. Околична шляхта ділилася на роди. Інколи рід займав окреме село. Околичні села не належали ні боярам, ні поміщикам. Вони були землеробами та ніколи не були кріпосними. Походження цих родів було досить цікавим. Зазвичай воно виникало від роду праці або псевдонімів, які давали людям. Ну як покликати Івана, якщо їх у, у селі аж чотири? Ці роди були найдревнішими та впродовж декількох століть не піддались польсько-католицькій, а пізніше й російській пропаганді. А ті, хто порушував принципи, негайно виживали з села всенародною зневагою. В актових книгах архіву Південно-Західного краю України збереглись більш-менш деталізовані дані багатьох родів. Це Білецький, Барановський, Виговський, Гаєвський, Гошовський, Невмержицький, Левківський та ще багато-багато інших. Але ж виникає питання, як вони були вільними за часів панщини? Відповідь проста. Шляхтичі ще до Люблінської унії отримували від князів литовських дипломи на дворянство, а деякі, як от Чоловський та Білецький, посилалися на грамоти навіть ще за часів періоду князівської Русі. Більш детальніше ми розглянемо рід Левківський, до якого належу я з Романом та наші родини. Цей шляхетський дворянський рід виник в київських землях Великого князівства Литовського в середині п'ятнадцятого століття. Родоначальником Левківських був боярин-дружинник київського князя Ларіон Волевський. У тисяча чотириста п'ятдесятому році удільний князь Київський Олелько Володимирович за вірну службу дав грамоту Ларіону Волевському на володіння Левковською землею. Левківські становили найчисленнішу частину зауської шляхти. Вони визнавалися в різних документах, виданих їм київським воєводою, багатим литовським паном, католиком Мартином Яновичем Гаштовтом та великим князем литовським і королем Польщі Казимиром четвертим Ягеллончиком.
Рід Левківських згадувався в указах польського короля і великого князя Литовського Сигізмунда другого Августа. Укази вийшли у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. До речі, ця дата вважається першою писемною згадкою про село Левковичі. Левковичі чи не найстаровинніше село на Овруччині, яке розташоване за двадцять вісім кілометрів на північний захід від Овруча. Поблизу протікає невеличка річка Ясенець. Ця місцевість відома як поселення Овруцької околичної шляхти Левковських та Невмержицьких. Окрім Левкович, є ще маловідоме село Левковицький Млинок. Обидва села розташовані в Житомирській області та відносяться до Овруцької громади. У Левковицькому млинку нині проживає лише дванадцять жителів. Цікаві факти про село ви можете дізнатися з розповіді мого дідуся Івана Адамовича Левківського. Діду Іване, що цікавого ви можете розповісти про село?
Про село я можу розказати багато чого. Це село е, два рази згорало повністю до фундамента. Воно построїлося останній раз за счет, можна сказати, за счет грибоварних заводів, які тут були три заводи грибоварних. Сюди люди зносили е, гриби, лікарські рослини здавали, а взамін отримували закаточні кришки, тканини різні, нитки для відткання радюжок, рушників різних. Село мало дуже багато корів, свиноматки, з цим воно розвивалося дуже. Люди тут такі працьовиті люди, які е, дуже трудилися багато на полях і на хозяйстві, господарстві своєму. Скрізь вони дуже трудилися. Багато є тут, е, заготовляли зимою лід для охолодження молока, для ще що тут таке інтересне було. Млин колись був на річці, який молов зерно.
Це, мабуть, і назва млинок.
Да. Від цього прийшла назва млинок. Е, е, саме село розташоване на кам'янистій поверхності. Тут така пісок з камнем, ґрунт. Дороги висипали, викапували на городі каміння, виорвалося плугами, <laughs> висипали до ямки, щоб можна було під'їхати до села. До такої дороги тут не було. Е, на, на Левковицький млинок е, у вісімдесятих, до вісімдесятих років, сімдесят шостий десь рік, до вісімдесятих років тільки могла проїхати автомобіль га шістдесят шість, який доставляв людей. І дітей в школу в Острові завозив.
Дороги тут не було практично ніякої. Зараз село вже, можна сказати, занепадає, бо немає ні роботи, нічого, немає цих грибоварних заводів, нічого, все. І остались тільки старі люди похилого віку.
У нас є рідна говірка. Це саме ось ті колі, булі, скіко, бухонка, житі і усіма улюблене шо. Наш колишній земляк Микола Васильович Никончук написав чимало наукових праць на цю тему. Сам він родом з мальовничого села Листвин, що раніше минулому належав до Овруцького району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році мовознавець був визнаний ЮНЕСКО як людина року. Коріннями родів, зокрема левківськими, цікавилися видатні дослідники старовини Володимир Антонович та Михайло Грушевський. У наш буремний час продовжують вивчати цю справу наші земляки Микола та Сергій Левківські. Саме пан Микола надав цінні історичні документи щодо походження старовинного роду Левківських. Пан Сергій все своє життя займається літописом родоводу Левківських.
І як ми знаємо, ви займаєтеся родоводом Левківських. Скажіть, із якої людини починається саме ваш родовід?
Ну, мій родовід Левківських починається, так як і весь род Левківських, з самого першого документально е, затвердженого е, нашого е, пращура, це Булгак Давідович, татарин.
А скільки приблизно Левківських знаходиться о, по, ну, по світу?
В Україні, в Україні близько чотирьох тисяч, я так приблизно нарахував.
Ну, саме по ваших літописах.
Дуже багато сімей колись свій час під час радянської влади було вивезено в Сибир, більше ста сімей тільки по Житомирській області. Тобто їх нащадків, можна так зауважити, буде приблизно десь теж дві-три тисячі, не менше.
Багатенько.
Так, але справа в тому, що по світу Левківські вони не тільки з нашого роду, є декілька ще таких гнізд Левківських, які проживали в Україні або в Польщі, які так само мали прізвище Левківське, але до нашого роду не відносяться. Але я займався і займаюся всіма носіями прізвища Левківське.
Угу. А як ви знаходите цих людей, щоб записати до родоводу?
Ну, перш за все, я починав вивчати родовід Левківських з архівних джерел. І дуже добрі архівні джерела щодо родоводу Левківських знаходяться в нашому Житомирському обласному архіві державному. І там є книжка, навіть декілька книжок, вони так і називаються Родовід Левківських і дві такі книжки. Крім того, вивчаю дуже багато метричних книжок, тобто народження, смерть, одруження по інших архівах. Це Хмельницький архів, Київський архів, Одеський архів, навіть Волинський архів в місті Ковель. Дуже багато архівів.
Угу. А це вже питання чисто від себе. Левківських дуже багато, і в одному селі може бути, наприклад, чотири Івана.
Так.
Ви так і записуєте Левківський Іван, чи може ще в дужках записуєте, ну, псевдонім народний, який йому дають?
Справа в тому, що дійсно Левківських дуже багато, і з самого початку роду, йому вже більше шестисот років, всі ці гілки Левківських, вони мали своє, свою назву, і вже по цій назві ці назви ще дрібнилися на більш менші, і дуже цікаво навіть прослідковувати по пращурах, як звали, наприклад, пращура, і потім є вже родове, сільське, так би мовити, прізвище людей. Тому що якщо взяти на сьогоднішній момент, в селі Левковичі, це нашому родовому селі, Левківських Миколи Івановича шістнадцять людей з таким прізвищем, ім'ям по батькові.
О.
Їх розрізняють лише по, як ми говоримо, прізвищах, в сільських таких прізвищах, як їх звуть, і тоді вже розуміємо, що це за людина, з якого він роду, де він проживає.
Угу. Угу. Ну, це дуже гарну справу ви робите.
<laughs> Дякую.
<laughs> Сподіваюся, ми також там є в цьому реєстрі літописі.
Є, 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 але наскільки я пам'ятаю, ваша мама, вона Левківська, але вона з села Млинок.
Да, але вона не місцева. Ну, її сестра. Ой, не, а її мами сестра звідти.
Чи її сестра? Так, і батько ваш Левківський, і ваші предки багато Левківських, бо якщо, наприклад, взяти моє, ну так, родинне дерево від мене, моя мати була Левківська, моя баба була Левківська, у мене всі майже були Левківські, крім одної баби по батьку, вона була не Мержицька.
Да.
А якщо вже далі подивитися, то там є і Кобилинський, і Гаєвський, і Недашковський, всякі прізвища є в нашому родоводі.
Угу.
Левківські та Невмержицькі були поборниками православ'я і з релігійними питаннями зверталися до митрополита Петра Могили, входили до Луцького братства.
Ну, бажаю.
Вони за власні кошти в Левковичах заснували церкву Святого Миколая, а згодом і монастир, який виконував також оборонну функцію як фортеця. Зокрема, не раз монастир фортеця рятувала жителів від нападів польсько-татарських ворогів та інших ворогів. Для захисту від уніатів Левковський монастир був приписаний до Межигірського монастиря в тисяча шістсот дев'яностому році, ігуменом якого був овручанин Феодосій Васьковський. Найбільш щедрими на сусани був наш рід. Після тонкої єзуїтської пропаганди польські шляхтичі не раз нападали на святиню. Однак Левківські старанно захищали монастир, який слугував центром духовного життя і релігійної боротьби. Серед селян монастир користувався неабиякою популярністю. На свята до монастиря збиралося усе село. Якою є зараз Левковицька святиня, ви дізнаєтеся від отця Олексія.
Ну да, ми ще знаходимося в Свято-Миколаївській церкві, дуже на, і вже, слава Богу, двадцять шість років тут я настоятель тієї церкви. У нас сьогодні в святому храмі знаходиться ікона Ніколая, іконостасія, яка є вставлена. Ця ікона ще знаходилася, тут храм був згорів, теж Миколаївський, в тисяча вісімсот десятому році він згорів, а вже коли відбудували цей новий храм, тоді вже та, та ікона осталася під час пожару, вона, ми бачимо, вона лишилася невредимою. І ось коли будували вже в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, збудували цей храм, встановили в Риму, поставили ту ікону іконостасі, де вона сьогодні знаходиться так само по сьогоднішній час. Є у нас так само ікона Божої Матері, явлення, це є ікона Божої Матері Знамення. Августська ікона, коли була війна з Германією разом із австрійцями. То, як кажуть Полюковські кормільниці, які були на війні, то жінки купили ту ікону пожарну церкву, яку так скоро приносили наш, приносили молитві. В даний час, як в наш час війна почалася двадцять другого лютого, ми придбали ікону, де лампадка горить, ікона Знамення Божої Матері. Це є <clears throat> ікона переписана, її копія, це є копія, а настояща ікона знаходиться на горі Афон. Ми так само зараз кожен день під початку війни ми совершаємо богослужіння, то є служимо акафіст, читаємо, читаємо за мир і за повернення наших солдат, які є на війні. Також у нас є ікона списна, ікона Божої Матері. Це є копія Почаївської Божої Матері, так само вже під час мого служіння ми тут її придбали. Яка так само я, теж ми звертаємося до молитовно, і у нас ще такі гарні дуже ікони, я перейдемо сюди.
Угу.
Ви йдіть сюди, я сюди прийду.
Окей.
Придбали теж ми ще преподобного Іова Почаївського, Амфілохія Почаївського. Це для наших храмів є велика святиня, тому що багато людей, які їдуть в Почаїв для того, щоб приложитися до мощей святих. А у нас ікони є Іові Почаївській, є мощовички, які є, і мощі, мощі знаходяться в тих іконах. Так що ми, у нас, можна сказати, трошки є невеличко, але все ж таки є маленький Почаїв, де ми теж можемо тієї благодаті приложитися.
Пане Миколо, які ви можете розказати цікаві факти про рід Левківських?
Цікаві факти можна розказати дуже багато, тому що село, село – це історія ціла. Перше упоминання цього села є тисяча чотириста п'ятдесятий рік. І теж засновник це йде від Левківських Валавський, які знову ж у свій час вже об'єдналися в рід Невмерта був і Невмержицький. І разом об'єднались. При, наша річечка там іде, вона розділяла То та сторона була рід Невмержицьких, ця сторона рід Левківських.
Mm.
І так воно споконвіку почалось. Далі йде тут із сивої легенда така проходила. <clears throat> Із сивної давнини йшла до наших днів легенда, яка розповідає про заснування Левковичів та походження роду Невмержицьких. Давно то було, жив в селі заможний чоловік, мав він два сини. Господар з його був гарний, тож було у нього хліба багато, живності чимало, і землі за день не обійдесь. Прийшов час йому помирати, тож вирішив поділити все своє багатство між дітьми. Одну частину землі віддав Левку, другу за річкою Ясенець, яка протікає, розділяє між церквою, віддав Дмитру. Після смерті батька серед синів почалася сварка. Старшому здавалося, що батько обділив його, і він вирішив помститись Дмитру. Левко побив брата, і, ні, і щоб ніхто не здогадався, кинув його у, у, через річку там, у Баюру. Але ж йшли люди якраз на той час і побачили, що хтось там ще живий, не вмер. І він каже, що ще не вмер. Одужав брат Дмитро, відрікся від свого брата і змінив прізвище, не вмер взяв. І от з тих пір стало прізвище Невмержицьких, та сторона, а ця сторона залишилася за Левком і також називалася Левківським.
Mm.
Цікавий факт на те, що а, було із села Левкович не мав права брати, ну, не дозволяли брати з села Невмержицьких цих собі у дружини. Так же само і та сторона. Це дуже цікавий факт. Далі ще факт такий був, це від дворянства походжено, що е, от, рід Левківських, Невмержицьких, в храмові святи Роз, Різдво Христове. І вони, якщо приходив а, у новому кожусі, значить рік для його вдався. А якщо не приходив вже в старенькому кожусі, рік не вдався. Оце такі зміни. І тут дуже цікаво село Левковичі упоминається в дуже таких, як літописах чи в чому, дуже як воно шляхетне село, дворянське село, і люди, дуже приємні люди. Ну, по цьому.
Ну, тут справді цікава історія теж. Трохи нагадує чим-то Ромео і Джульєту Шекспіра.
<laughs> Так, так, так.
<laughs> Схожа. А Левковичі здавна славляться своїми майстрами-умільцями від князів литовських, зокрема вишивальницями, чудовими роботящими людьми. Можливо, ви б могли розказати про деяких знаменитих вишивальниць?
У нас у селі, якщо кожну людину брати, то кожна людина це є художник, там є те все, свій витвір вони показують у полотні. А, і я не можу тут когось відділити, тому що всі майстрині.
Mm.
А, кожний вишивали як весільний рушник, це сину вишивала мама, потім дочки вишивали, це все, і це все воно залишалось у пам'яті. Далі, знову ж, ткацькі станки, де ткали занавіски, ми кажемо, там рушники, занавіски ткали.
Mm.
І от Кожна, кожна хата мала цей свій станок. І кожний витвір, ну, це художній вимисел. Художній вимисел кожного чоловіка там. Як вони козаки в нас. А килимарство, килимарство це вже е, десь, мов, шістдесят п'ятий рік тако, чи як було в нас свій цех був тут, де витвір такий славився по всіх, е, як сказати, по всіх країнах Західної Європи, навіть туди, далі на Америку, тому що і в Америці є слід Левківський, в Канаді є сліди Невмержицьких, Левківських.
Даже.
Тому це славилось дуже, ну як сказати, козаки, там, як ми кажемо, ці килими козаки, це витвір нашого родоводу, витвір, ну, такої славної давнини. Це іще упоминання, там є такі на рушниках, що ще навіть, може, за язичних цей період такий, що вони утворились там а, во, Велеса, чи як це називав, Велеса там.
Ага.
І, і ці є ці упоминання на тому є, що родовід це дуже давній.
О, це справді круто. Пане Миколо, ви в руках тримаєте за книжку. Що це за книжка?
Ця книжка подарована мені Сергієм Омеляновичем Невмержицьким, який є автором цієї книжки. В цій книжці сформовані е, рід Невмержицьких від самого початку його заснування до, е, до теперішнього часу. І дуже приємно те, що е, рід Невмержицьких е, має таку велику е, історію. Так що. В тисяча шістсот двадцять сьомому році є у, таке запис така є, що вона надала своїй землі спадщину, Вась, остров Васьковщизна, для побудови церкви. Ця церква стояла до тисяча вісімсот десятому році, де пожаром згоріла. В тисяча вісімсот п'ятнадцятому році була побудована е, ця церква. І так її е, після Петра у, перший, в першу неділю її е, робиться відправа цієї, як, ну, як спасательниці нашого цього села. Бо село населяє дві фамілії, тільки Левківських і Невмержицьких. Це Ганна Нечаєвна, наш, ну, можемо сказати, покровитель нашого села.
Століття проходять, звички не змінилися. Незважаючи на всі теперішні негаразди, село живе, працює та розвивається на краще. Кожен з нас повинен знати та не забувати історію свого родоводу та своєї держави. А ми будемо з вами прощатися, ставимо вподобайки, цікавимося історією, щоб допомагати на інформаційному фронті та навчити Ілона Маска історії. І будемо допомагати на З С У. Усім дякую за перегляд та бувайте! Слава Україні!